Ніхто не знає. Але те, що тут пробіг змотаний, це факт, тому що, ну, як можна не вірити норвезькій базі, в якій в 21-му зафіксовано два рази, в 23-му і в 25-му. Ну, чудес не буває. Так, далі, друзі, на жаль, констатую факт, що обманюють не маленькі no-name перекупи і ділки, які видалили, викинули сім-карту, і на цьому їхня робота може продовжуватись просто з іншої сім-карти, без жодної відповідальності. На жаль, вас можуть обманювати і великі компанії з великими автопарками, з менеджерами і з YouTube-каналами. Ось така ситуація. Я без коментарів якихось. Я просто буду брати інформацію, яка опублікована ними, і перевіряти її на сайті Vegvesen. Тобто я не декларую, що компанія обманює, я декларую, що це велика компанія, я декларую, що у компанії багато авто, пропозицій на авторія 57, що у них великий YouTube канал із чималим числом підписників, багато автомобілів, ось вони на кожен знімають коротенький відеоогляд і головне, з довірою клієнтів. Йдемо по черзі, типу я просто без коментарів. Maxus e-Delivery. Перевірена авторія по 15 базах, пробіг від продавця 25 тисяч кілометрів. Заходимо в Vegvesen. 60. Тобто зафіксовано двічі в 25-му році 60 тисяч кілометрів. У продавця 25. Чи багато змотано? Звісно, небагато. Факт є. Факт є. Яке цьому пояснення? Напишіть в коментарях, яким чином пробіг зменшився, чого він не відповідає норвезькій базі даних. Можливо, випадковість, можливо, десь помилка.